Привіт-привіт, народ! Піде мова про оприскувач тракторний звичайний. І так, от приїхав в село і дивлюся, під оприскувачем накапало масло. Ага, раз накапало масло. Звідки воно може накапати? Тут тільки з насоса. В насос заливається масло, певна кількість. Ну, все, звичайно, як, як має бути. Е, і, значить, що? Це пробка заливна і одночасно щуп. І я її відкручую. Блін, капелюха зніму, не дає залізти. Відкручую, значить, цю пробочку. Хочу провірити рівень. А тут така кака. По-перше, під саму пробку масло. По-друге, воно якесь грязне. І що? І що? Це та, а воно ще й якесь підозріло ріденьке, а воно тут таке не має бути. Бачите, оце яке воно? О! Що значить на сленгу трактористів сметанка, сметанка. Таке буває в тракторі, ну, взагалі в любій техніці, якщо прорве прокладку. Ну, коротше, не обов'язково прокладку. Коротше, коли вода або антифриз йде в масло, в двигун. Ну, то ж не двигун, але тут теж є і вода, і масло. Коротше говоря, ой, бляха-муха. Коротше говоря, все понятно просто. Е, в оприскувачі трошки залишилося води, ми його промивали після останнього обробітку. Вода помаленьку поступає в насос, а в насосі прорвалася ця сама мембрана, яка качає воду. От. Це таке вже в нас було. Вона прорвалася, пропускає, значить, сюди в масляну ванну воду, і насоса треба ремонтувати. То не є якась страшна проблема. Ці мембрани дешеві, але ту хворобу треба устраняти поскоріше, через те, що водичка попадає е, сюди в масло, там дає підшипники, і поржавіють підшипники. І якщо не вчасно не зробити, то можуть підшипники заклинити і набіди, наробити біди, не дай Бог, звісно. От така буває Неприятність. То звичайна справа, техніка є техніка, вона ламається, то можна поремонтувати. То не є щось таке страшне, катастрофічне, але коли хтось щось таке побачить, то не, не лякайтеся, а спокійно знімайте насоса. Мембрани ті продаються в будь-якому тракторному магазині тракторних запчастин. Е, вот. Міняйте спокійненько. Ну, подивитися треба буде, звичайно, що там з підшипниками. От. Бо це вже, якщо е, довго, коли, ну, ми пирскали десь два тижні назад, е, це значить, я тоді перевіряв, був рівень нормальний. Ну, до роботи. Після роботи не перевіряв. Е, хто його знає, коли воно. Ну, судячи по тому, що воно змішалося, то вже під час роботи протікала вода в масло. От, цього. І тут в пробочці є така вон канал, що воно вигонить. Не рве ні сальники, нічого, а вигонить лишнє, і воно, видать, собі помаленьку вже виганяло масло. А масло ж ваш, легше за воду. Вода стоїть знизу. Через те оце накапало, то накапало, е- а може через верх. Може через верх капало, хто його знає. От така історія. Лікарство просте. Можна ремонтувати його спокійно. Ну, але ж треба його ремонтувати. Треба знімати насоса, забирати додому і робити його. От такі бувають фокуси з насосами, з оприскувачами.